Ну а далі будемо говорити про скандальні весілля за участю українських зірок. Чимало було історій. Одна із останніх, так, про яку зараз пригадаємо, Григорій Решетник, Дзідзьо, Олександр Пономарьов, Оля Полякова, які виступили на святі у колишніх прокурора і співробітниці ДБР. Ось про це саме йдеться. Ну а потім до цього списку додався Юрій Ткач, який провів весілля для скандального блогера Олега Захарова. Він, нагадаю, є одним із фігурантів справи так званих п'яних вечірок. Після цього Полякова назвала себе Робін Гудом, яка збирає гроші в багатих і віддає бідним. А от Ткач нібито взагалі не знав про темне минуле свого замовника і пообіцяв передати гонорар на ЗСУ. Свою думку з цього приводу висловила телеведуча Маша Єфросініна. За її словами, старі схеми щодо замовлення виконавця на приватну вечірку вже не працюють. Натомість зірки мають ретельно перевіряти, для кого вони будуть виступати. На думку Маші Єфросініної, суспільство своїми негативними коментарями у мережі психологічно покарало артистів.
Отже, який він нині шоу-бізнес здорової людини? Будемо говорити про це із Денисом Путінцевим, медіаекспертом і нині радником начальника Херсонської обласної військової адміністрації з питань медіа та ідеології. Він вже з нами на зв'язку. Пане Денисе, вас вітаємо. Доброго здоров'я.
Доброго здоров'я вам, доброго ранку, слава Україні.
Героям слава. Пане Денисе, ви як медіаексперт могли передбачити подібний хейт для тих виконавців, котрі виступали на весіллях, про які кілька хвилин тому ми озвучили інформацію в нашому ефірі? Що як суспільство дізнається, це буде просто неймовірна хвиля хейту, засудження і тому подібного.
Дивіться, я спочатку хотів би сказати фундаментальні речі, які кояться взагалі не тільки в Україні, взагалі у всьому світі. А так було завжди. Тобто казати про те, що зараз змінилися часи стосовно соціального хейту, я би так не казав, тому що це було спочатку, ну, скажімо так, спочатку соціальної, коли зародилася соціальна комунікація там, на нашій планеті Земля. Просто, скажімо так, технічні характеристики цієї комунікації, знову-таки прогрес науково-технічний і так далі, стимулює і робить це більш радикально цю всю історію. І до того ж в нашій країні йде війна, яка ще більше загострює моменти, пов'язані із засудженням суспільним людини і так далі. Стосовно конкретних людей, стосовно конкретних вечірок, там же дві історії, да, я ж правильно розумію, була історія з Ткачом, була історія з весіллям у Львові.
Мені здається, що відповідальність будь-якої публічної людини в нашій країні, як і питання, пов'язане з ідеологією, самоідентифікацією і всіми пов'язаними з цими темами, воно, ну, м'яко кажучи, знаходиться на стадії зародження, м'яко кажучи. А зараз, це ми зараз про питання медіаграмотності кажемо з вами. Зараз для того, щоб, ну давайте як медійники з медійниками, так, давайте для того, щоб зараз захейтили будь-кого, будь-яку людину публічно, та взагалі будь-яку людину, просто яка щось зробила у медійному публічному просторі, потрібно просто, щоб хтось з експертів або просто людина, яка має велику аудиторію, щось написала. Перевіряти цю інформацію ми не будемо. Це я трохи про інші речі кажу зараз, так? Ну, тобто, просто щоб підготувати фундаментальну відповідь на ваші запитання. Тому і артисти з одного боку, і їх, скажімо так, слухачі і глядачі з іншого боку, фундаментально потрібно, щоб в нашому соціумі більшої уваги саме медіаграмотності і зараз особливо приділялося. Як це приділяється увага, наприклад, на Заході? Сказати, що американець середньостатистичний дуже усвідомлює те, що він там куштує зранку в соцмережах або ввечері, я б так не сказав, або європейець середньостатистичний. Але є структури, є соціальні програми, державні програми, які правильно фільтрують інформацію і роблять так, щоб люди, ну, скажімо так, жили в тому інформаційному колі, в якому, я зараз буду цинічно казати, так, з точки зору ідеології, в якому комфортно зараз на даний момент жити на території конкретної держави або конкретного соціуму. Звичайно, артисти, які виступали на весіллях тих людей, які нас грабують, м'яко кажучи, або тих людей, які пов'язані з кримінальними якимись некрасивими речами, це неправильно. Але я до артистів завжди відносився як до дітей. Але ж цим дітям треба дорослішати і розуміти, що питання «какая разница» і питання «ми ж просто заробляємо гроші чесно, нам не важливо, звідкіля ці гроші приходять», воно, по-перше, не працює, а по-друге, нівелює взагалі статус публічної людини в контексті сучасного медійного простору.
Дивіться, пане Денисе, от в контексті того, що ви зараз...
От що я хотів фундаментально відповісти.
Так, в контексті того, що ви зараз говорите, хотіла б вас попросити, ну ось просто в ефірі разом. Давайте спробуємо створити так званий, ну нехай, чек-лист для зірки, для артиста, блогера, інфлюенсера, байдуже на час воєнного стану. Яким він має бути щодо участі в тих чи інших заходах, щодо проведення тих чи інших заходів, щодо заробітків.
Дивіться, я поважаю людей. Ну, що таке? Давайте чек-ліст, добре. Людини, якщо людина називає себе інфлюенсером або публічною персоною, людини повинна бути якась позиція соціальна, так? Ну, громадянська позиція, соціальна позиція суспільна, скажімо так, по відношенню до всіх речей, будь-яких речей, які кояться в суспільстві. Вона може не бути експертом, але в неї повинна бути позиція. Ця позиція може бути позитивною, ця позиція може бути негативною, але ця позиція повинна завжди бути аргументованою. Тобто, якщо людина публічна, ми зараз не тільки про артистів, про будь-яких публічних людей кажемо, робить щось, будь-яку дію, яка, звичайно, апріорі заходить у медійний простір, вона повинна розуміти, як аргументувати, які аргументи заподіяти після виконання цієї дії. Ось так. Тобто, завжди публічна людина повинна розуміти, що після будь-якої дії може бути хейт. Будь-якої. Їй може здаватися, що це дія правильна, але суспільство може відреагувати або суспільство може підштовхнути. Ми розуміємо, про що ми зараз кажемо. Підштовхнути правильно або неправильно відреагувати на її конкретну дію. Це перше. Друге, публічна людина, яка, ну, наприклад, ентертейментом займається, або публічна людина-історик, або публічна людина-спортсмен, будь-хто, повинна слідкувати взагалі за тим, що коїться в світі. Зараз не можна казати, що я вні політики, що я цим не цікавлюся. Я зараз не про війну, а взагалі про все, що коїться в світі. Я це не знаю, про це не хочу говорити. Звичайно, про все знати не можна. Але про речі фундаментальні, які зараз в твоїй країні і взагалі в світі знаходяться на, ну, скажімо так, на піку обговорення, будь-яка публічна людина повинна мати своє ставлення до цих медійних процесів. І вона повинна завжди бути готова, щоб в прямому етері телеканалу «Київ» в неї можуть спитати, не знаю, у Олі Полякової можуть спитати про те, як вона відноситься до обстрілів в секторі Газу, наприклад. Або як вона відноситься до людей, які не хочуть дітей принципово. І вона повинна мати свою позицію, і вона повинна мати відповідь. Ця відповідь, ще раз, правильна, неправильна, то інше питання. Але вона повинна бути аргументована.
Так, пане Денисе, ви ще зазначили про те,
Оце головне в цьому чек-лісті, головне правило.
що має бути підготовлена заздалегідь відповідь на те, а раптом почнеться хейт. Яких відповідей зараз достатньо, а яких недостатньо? Так, пан Ткач сказав про те, що а я про це не знав. Ми знаємо ось цю фразу, що незнання не звільняє, звісно, від відповідальності. То що тоді робити? Це публічні вибачення, це досить такі великі донати на фронт. Чи дозволяють вони реабілітуватися в публічному просторі? Не знаю.
Раніше, знаєте, ще там буквально рік тому я вважав, що будь-які вибачення для публічної персони – це така некрасива історія, ну, я б навіть сказав, принизлива. Але зараз я свою думку відкоригував, судячи з того, що взагалі коїться в медійному просторі, не тільки в нашій країні, а взагалі у всьому світі. Підкреслюю це, що вибачення завжди краще, ніж вигадування якихось контраргументів. Але ж є нюанс, якщо реально цих контраргументів немає. Для мене, я задонатив на ЗСУ, ну, можливо, зараз якусь цинічну річ зараз скажу, можливо, не популярну, але це для мене трохи, знаєте, відповідь на всі питання. Ну, тобто, ой, я тут трохи <laughs> щось зробив неправильно, задоначу на ЗСУ. Або, ой, я щось не те сказав, слухайте, я на благодійних вечорах тільки що 3 рази виступав. Чесно, мене особисто від цього у виконанні деяких публічних персон і деяких артистів нудить. Тому що перед тим, знову ж таки, як казати, як ти виступаєш на благодійних вечорах або донатиш на ЗСУ, треба попередньо зробити медійний фундамент, щоб люди тобі вірили. Якщо ти вчора сидиш і, вибачте, бухаєш в кафе і дивишся футбол, а зранку ти плачеш і кажеш, як ти полюбиш свою батьківщину і Україну, ну, це медійно неправильні речі. Я не кажу, що це погано дивитися футбол і там випивати в ресторані або в кафе. Ми живемо в той час, коли, знаєте, ну, потрібно від життя емоційно брати все. Я не засуджую це. Але знову ж таки, якщо ти публічна людина, ну вибудовуй, або менеджмент твій професійний повинен вибудовувати стратегію поведінки у соціальних мережах, стратегію поведінки медійної у будь-яких засобів.
Пане Денисе, у нас буквально кілька хвилин. Пане Денисе, перепрошую зараз, що перебиваю. У нас буквально кілька хвилин до завершення розмови. І ще одне важливе запитання маю щодо тих зірок, які наразі перебувають у лавах Збройних сил України. Так, таких є чимало, вони активно висловлюють свою публічну позицію, навіть постять звідти з передової багато фото та відео. Це для них яке майбутнє надалі в шоу-бізнесі пророкує? Адже ми бачимо, наскільки схвально відгукуються на подібні пости і на їхні рішення звичайні громадяни України.
Я знову ж таки цинічно відповім на ваше питання, я дуже коротко буду намагатися. Не треба змішувати, ну наразі, як мінімум сьогодні, не треба змішувати професійну історію, творчу історію з історією соціальною. Так, це вони повинні зараз гармонійно існувати, але якщо людина робить гарні вчинки і вона воює зараз, і їй шана, хвала, І в неї однозначно перспективне майбутнє, ну, як мінімум, ну, в сучасній українській історії, так? Але ж, якщо ми кажемо про музичний контент і повні зали, ну, це, ну, зовсім інші речі, і багато артистів, які з 2014 року гастролювали на території Російської Федерації, це нам довели. На жаль, я спостерігаю, що наша ментальність не змінилася. Дуже багато роботи ще потрібно з цим робити.
Почули вас, пане Денисе. Дякуємо вам, що все так по поличках розклали в нашому ефірі. Денис Путінцев, медіаексперт, радник нині начальника Херсонської обласної військової адміністрації з питань медіа та ідеології, був з нами на зв'язку. Говорили з ним, зокрема, про інститут репутації в Україні і який він нині шоу-бізнес здорової людини, як виглядає.